У Житомирі стартував шкільний чемпіонат з баскетболу серед учнів 8-11 класів. У чемпіонаті представлено 14 ліцеїв нашого міста та близько 160 учасників. Серед них і 15-річний Ярослав Ларіонов, першим захопленням якого став футбол. Однак потім хлопець зрозумів, що баскетбол йому більше до душі. Головну роль у такому виборі зіграв батько спортсмена.
Йому також це подобалось і якось вже пішло і почало подобатися більше, більше і більше. Збиралися в нашому залі в ЖДУ, проводили тренування, але із-за повітряних тривог їх було менше, ніж хотілося би, але маємо, що маємо.
Незважаючи на меншу кількість тренувань, команда все одно готова і викладатиметься на повну, розповідає Ярослав.
Ти не можеш в цьому спорті виграти сам, тобі потрібно мати команду, яка буде працювати, грати як одне ціле. І, як на мене, це є важливою і дуже інтересною частиною цієї гри. Вірю в перемогу, надіюсь на неї. Думаю, що все буде добре, маємо сили, маємо віру. Думаю, переможемо.
Опонент Ярослава з команди ліцею номер 21 Богдан не менш налаштований на перемогу. Каже, наполегливо готувалися до змагань, тож боротимуться до останнього.
Молодь не зупиняється. Баскетбол – це головний спорт для мене в моєму житті, так же само для моїх друзів. Тому він є невідмінним для нас. Самим головним, я вважаю.
Такі міські чемпіонати часто проводили у Житомирі до початку повномасштабного вторгнення. Зараз ці заходи хочуть знову поновити, адже підлітки продовжують займатися спортом і хочуть здобувати заслужені перемоги.
Я спостерігаю дуже гарний такий момент, що зараз діти займаються і футболом. Практично у нас переповнена наша футбольна школа, волейбол, баскетбол. Такі ігрові види спорту, вони зараз на перший план виходять. Спорт – це воля, спорт – це дух, спорт – це командна гра і це позитивні емоції в першу чергу.
Колективна гра, вона завжди буде приносити для кожної дитини таку насолоду в плані того, що він це вміє і він це знає.
Шкільний чемпіонат з баскетболу триватиме з 3 по 10 січня включно. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.